Кукусики, кукусики, вітаю, вітаю, мої солоденькі булочки і пончики. Давайте з вами разом зробимо невеличку розпаковку. Я покажу вам, що шопотиха купила своїм діточкам. То, по-перше, це отакі холістики, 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 холістики для Сарочки, для Фрідочки, для Сарочки, для Фрідочки. А також пелюшки, пелюшки. А це мені в подаруночок дали також пелюшки. Тобто це туалет для песиків, куди вони ходять в туалет, куди вони пісяють. Одна йде одне упакування, оце іде з чорним вугіллям, з вугіллям, вугіллям. І друге це японське. Я завжди купляю тільки два вида туалетів для песиків, пелюшочок, пелюшочок, тому що вони найкраще підходять, добре поглинають і аромат, і взагалі все. От, і мої дівчатка до них звикли. Так, то не дешеві, звісно, туалетики, але що робити? Хто сказав, що бути матір'ю, батьками хутряних дітей дешево, діти дешево, дешево, отакі от покупочки, така у нас розпаковочка, АСМР, розпаковочка АСМР від шопотихи, від шопотихи і від її діточок, від діточок, від діточок двох маленьких песичих, ганч, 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 Сарочка і Фрідочка, Фрідочка.